Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні шістнадцяте січня. Продовжуємо читати перший розділ Євангелія від Марка. Сьогодні подія з прокаженим. Ось таке слово ми отримали. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти в місто, але попереду, перебував назовні, у без, безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Приходить до Ісуса прокажений. Проказа – це така ну, хвороба дивна, вона стосується людського тіла, бачите, але вона атакує нервову систему, і так що частини тіла якби вмирають, і людина цього не, не чує, якби вона стає таким живим трупом. Живе, і частина тіла стає мертвою, а людина цього не бачить. І вона так, якби схема похожа на гріх. В гріхах теж так є, що гріх нищить нашу совість, а, а совість цього не помічає. Помирає наша, наша, наші відносини з Богом, з людьми. Гріх поселився в нас, а ми не бачимо його руйнівної сили в нас. Тому проказа може бути добрим образом гріха. Прокажений був виключений з, з суспільства. І, в принципі, суспільство мало це право, такі були закони. Але Ісус всіх тих, хто відкинутий, хоче спасти. Згідно єврейських законів, <clears throat> якщо знайшли якісь сліди на шкірі, якісь лішаї, інші там симптоми хвороби, шкірної хвороби, то старші спільноти, вони мали роз, роз, розпізнати це, і вони мали зробити рішення, що часом людина мусила покинути Батьківський, батьківський дім, покинути спільноту, в якій вона жила, і жити за табором, поза табором, поза містом, а до моменту зцілення. Звичайно, це має сенс, це логічно, але практично така людина була приречена, ну, на смерть, принаймні на самотність на першому етапі. Бо нічого їй не давали. Просто вона мусила залишити спільноту, свою родину, дім і, і чекати на те, аж, аж будуть, аж, аж буде зцілена. Звичайно, якщо це були такі якісь зміни на шкірі, то і проходили, то вона могла теоретично могла вернутися до спільноти. Практично рідко таке бувало. І, <clears throat> і ми якби можемо цю подію з прокаженим розглядати в двох контекстах. Перше, ми можемо вчитися від Ісуса, як приймати хворих людей. <clears throat> Ісус сьогодні нам показує, що ми повинні робити з, з хворими. Ми маємо таку ідеальну ситуацію, бо хворий сам прийшов до Ісуса і просить допомоги. Ісус торкнувся до нього і каже: "Хочу зцілити тебе". І ти теж можеш, так як Ісус, бути таким знаряддям Божої доброти. Через тебе може прийти до людини Божа благодать. Ти можеш лікувати зранені серця, є зранені серця за умовою, що ти з'єднаний з Ісусом, що ти в тісних взаємовідносинах з Ісусом. А якщо людина не просить тебе, в тебе допомоги, буває так, ні? Що людина не хоче, не бачить свої хвороби, тоді треба чекати і чекати. Не можна допомогти людині, якщо вона не хоче. Але може зробити одну справу, яку робив теж Ісус. Він постійно молиться. Він з Отцем спілкується, але він теж просить, напевно, за людей. Ти можеш молитися за цю людину, в якій бачиш, бачиш цю загрозу, бачиш, може, її смерть духовну. І може прийде такий день, коли вона підійде і скаже: "Прошу, помолись за мене, підтримай, допоможи мені" і так далі. І тоді можеш допомогти, можеш з нею сам поговорити, можеш відіслати її до, до священника, до психотерапевта, до психолога в різний спосіб. Але важливо, щоб не було байдужості, щоб ти підтримав, підтримала цю людину. Да.
Якщо вона відкриється на тебе, тоді можеш їй допомогти. І другий контекст – це ми самі є прокаженими. Ісус хоче до нас прийти. Тому, як я казав, прокажений може бути символом грішника, який бачить свою ситуацію важку, важке своє становище і звертається до Ісуса, просить про зцілення, тобто пробачення гріхів. В духовному контексті ми можемо е, бачити тут наше таїнство сповіді, примирення, коли приходимо і, і просимо, щоб Ісус нас зцілив. Звичайно, це може бути теж і фізичне зцілення, ми ж маємо право молитися нашими хворобами також, не? Можемо і приходити до, до, до Ісуса і так далі. Е, бачите, під час сповіді це відбувається, під час молитви заступницької і так далі. Ісус не тільки його зцілює, але якби повертає йому якусь гідність, бо торкається до нього. Не? А це, це важливо, це є знак такий символ взаємовідносин. Дуже багато людей відкинутих, і, і вони чекають, щоб хтось їх пригорнув, хтось торкнувся до них, хтось з ними поспілкувався. Цікаво, що Ісус забороняє цій людині розказувати про це чудо. А цей зцілений не, не, не виконує цього, цього завдання, цього бажання Ісуса. Читаємо в Євангелії сьогодні так: суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його, каже йому: дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей їм на свідчення. А там суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його. Після зцілення така цікава поведінка Ісуса, яку можна дослівно, якби з грецької мови це перекладати, то там буде: рикнувши на нього зразу, він прогнав його і каже йому. Ісус, який, знаєте, в емоціях, прогнав його і каже: пам'ятай, під, таким під, підвищеним голосом, іди, іди вже, і іди до священника, і там склади жертву на них, на свідчення їм. А він цього не виконав. Цей, цей прокажений, зцілений, він мав піти до священника, так наказував закон єврейський, там те свідчення, щоб теж побачили, що Ісус є Месією, посланим Богом. Не? А він всім почав розказувати, не, не пішов тільки до священника, але всім почав розказувати. Напевно, зробив це щиро. Не? Але таким чином, якби, ну, кинув м, таку перешкоду під ноги Ісуса. Бо Ісус же не міг явно проповідувати слова, і ти мусив відійти у пустинне місце. Це просто не було Божою волею, тому що не прийшла ще його година. Не? Має бути час, коли Ісуса має схопити, ще не прийшов той час. Бачите, таким чином Ісус, можна сказати, парадоксально займає місце прокаженого. Бо прокажені не могли заходити до міста, мусили перебувати в пустелі. Добро викликало теж якби страждання. Добро, здіяне Ісусом, викликало страждання для Ісуса. Ісус мусить, як прокажений, перебувати в пустинному місці. Але Він, звичайно, не хворий на проказу, але люди звідусіль приходять до Нього, до Ісуса. Може бути так, що ми своїми, своїми думками, своїми бажаннями, своїми теоріями заважаємо Ісусові часом. Як це теж важливо, слухайте, щоб слухати Господа, бути слухняними, дозволь Ісусові, щоб Він тебе зцілив, але одночасно виконуй Його, Його волю, слухай уважно е, бажання Ісуса. Це, це важливо. Хай Бог дасть тобі сьогодні багато миру та благодаті. Слава Ісусу Христу!